Я не відчуваю радості, не відчуваю задоволення, відчуття, що 3 роки йшов кудись, йшов, йшов, і те, до чого я дійшов, воно щось не туди, не туди, не в ту сторону. Це мені сьогодні зранку сказав клієнт на коуч-сесії, що щось робить, багато чого робить, так? От, але не відчуває, що це дійсно про якесь щастя, задоволення. Бо так чи інакше, якби не було, всі наші досягнення, наші цілі, наші реалізації, вони для чого? Для того, щоб ми були щасливими. А от якщо брати цього клієнта, то ми вже працюємо, напевно, що четвертий або п'ятий період по 3 місяці. І це про те, що ми, знаєте, як сказати, дійшли до цієї глибини, та, якщо раніше це були якісь запити про успішний успіх, про гроші, про дохід, то ми над цим вже попрацювали, пропрацювали і вийшли на хороший результат і рівень. От, то зараз ми йдемо вже глибше, та? А що дійсно мені приносить радість, а що дійсно я по-справжньому люблю і чим я хочу займатися, тим, що дійсно є мені, та якби, це дуже важливе і приносило мені це задоволення, якийсь такий щем в серці. От. І, звичайно, що ми ще будемо з цим розбиратися, тому що тема дуже глибока, треба дивитися, взагалі, в чому причина, що є причиною, які, бо це вже наслідки, та? А що сталося, що робити з цим ми будемо ще працювати, як я вже сказала. От. Але я запропонувала одну з технік, що типу, можна вже зараз зробити, щоб так якби відчути чуть більше радості в своєму житті. Бо ми часто проживаємо кожен день, кожну хвилину якісь радісні моменти, ми цього не бачимо, не спостерігаємо, ми це, скажімо так, десь знецінюємо. От, і ну, просто ми цього не відмічаємо. Та? А якось так у нас така призма так налаштована, що типу радіти можна типу чомусь вау, та? Якщо щось маленьке, ми цьому дуже радіємо. От, тому, напевно, це якась історія про те, щоб все-таки помічати такі моменти, тому що оце щастя і радість, насправді, вони дуже в таких маленьких, маленьких, щемливих моментиках, які дуже, можливо, на перший погляд непомітні. От, і я роблю сама таку практику, і йому порекомендувала, і, можливо, вам також буде цікаво. Перед сном, кожного вечора перед сном я згадую свій день, як я прожила цей день, з ким я зустрічалася, що було, як це було, та? Від початку до кінця. Тобто я прокинулася, цілий день проживаю до моменту, коли я знову лягла. І згадую три ключові, скажімо так, радості, просто три точки, три радості, які були за цей день. Я собі це фіксую. І раніше я просто фіксувала собі, десь там згадувала, але я їх не записувала. Зараз я це записую, веду такий, скажімо так, щоденник радості. І це дуже класно, потім, коли ти листаєш, дивишся, о, десь дійсно кожного дня мінімум 3 радості, бо в мене по 5, по 6 радостей, та? От, і я тепер точно знаю, що я радістю проживаю. І ці моменти, вони так якби показують, що дійсно радості дуже багато в житті. Просто потрібно її так якби бачити, фіксувати навіть в таких маленьких моментах, особливо маленьких моментах. От, і це наповнить ваше життя цією радістю.
Тому робіть теж таку практику. А про те, що про радість, ну, взагалі є така історія, та, що наше життя — це про любов, це про радість. І, в принципі, сенс життя в тому, щоб проживати цю радість і любов. От. І це, напевно, більш глибокий запит, та, про те, в чому сенс мого життя, але це вже буде інша історія.